Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Чужа душа — то, кажуть, темний ліс. А я кажу: не кожна, ой, не кожна. Чужа душа — то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна.
Треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім огнем, бо завтра може не настати.
Ліна Костенко. Виходжу в ніч, іду назустріч долі. Виходжу в ніч, іду назустріч долі. Ітиму, доки вистачить снаги. Ідуть мої супутники, тополі, лежать мої сучасники, сніги. А темрява, іду, не спотикаюсь, а люди, люди, десь вони та є. І все-таки, до чого я торкаюсь, воно ж таки хоч трохи відтає.
Ліна Костенко. На світі можна жити без еталонів. На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того життя не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Яка різниця, хто куди пішов? Ліна Костенко. Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не є розмовка побутова. І то не є дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи догоду. А що не знаю, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Ліна Костенко. Послухаю цей дощ. Послухаю цей дощ, підкрався і шумить бляшавий звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки й роки, а це вже віки, ніхто вже й не зна в туманності душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі Скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найкраща сутність.
Ліна Костенко. Ті, що народжуються раз на століття. Ті, що народжуються раз на століття, умерти можуть кожен день. Кулі примхливі, як дівчата, вибирають найкращих. Підлість послідовна, як геометрія, вибирає найчесніших. В'язниці гостинні, як могили, вибирають неприборканих. Криваві жоржини ростуть над шляхом у вічність, тріпочуть під вітром короткі обривки життя. Тільки подвиг людського духу доточить їх до безсмертя.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довби.
Зласкався, доле, над моїм народом, що він не вдався знівечить себе.
І жах, і кров, і смерть, і віч, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони неначе причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь і болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх мусиш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальт й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Я хочу на озеро Світязь, Ліна Костенко. Я хочу на озеро Світязь, у туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і світить. Воно таке в світі одне. Я світязь, я світязь, я світязь, невже ти не чуєш мене?
Ліна Костенко, балада «Кольорові миші». Давно, іще в шістсот якомусь році, Ну, цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, а коли наук не зазнали ще ладом. Кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, десять рочків, її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із, із кленових віт. Було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні.
Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку. Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Та, каже, ні, але вони яскраві. Враз хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.
Ліна Костенко. Летять на землю гру- груші, як з рогаток. Летять на землю груші, як з рогаток, п'є в тамбурини осені горіх. Сади умиті музикою згадок, ковтають пил міс селищних доріг. В старім гнізді танцюють леленчата, е, і, одірвавши ніжки від землі, е, немов малі русалоньки дівчатка, гойдаються у зеленому гіллі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому ж, напевно, і правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довіри.
У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Мій перший вірш написаний на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство, вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа?
Після дощів смарагдова діброва, на білій ріні річка говірка, і смужки сонця тонко пурпурова, далекий обрій пензликом торка. Лежить городів арбузова мека, у тихе небо струменить тепло, і над стареньким комином лелека після дощу просушує крило.
Ліна Костенко "Сплять жоржини". Стоять жоржини мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки під грушею, у дикій моркві до ранку ходять їжаки, а в сні далекому туманному, не похиляючи траву, дюймовочка у листочку капустяному, я у життя із вічності пливу.
Хочу на озеро Світязь, в туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і, і світить. Таке воно в світі одне. Я світязь, я світязь, я світязь. Невже ти не чуєш мене?
Стоїть у лужах золота колиска, блакитні вії хата підніма, світ незбагненний здалеку і зблизька. Початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк, нічого ще не звуть. І хмари не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі й пливуть. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє. І світить сонце оком загадковим, ще слів нема, поезія вже є.
У чистім полі, в полі на роздоллі, де колосочки проти сонця жмуряться, Вернигора, Вернивода і Вернидуб. Три велетні зібралися та й журяться. І сила ж є, і серце не мізерне, і сто віків ні вмерти, ні заснути.
Все вернем, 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 а вже пора було б й перевернути.
Ще вчора була я висока, як вежа, здається, ще трохи дістану зеніт. І раптом, як вибух, обвал і пожежа. Розтрощений камінь уже не граніт. Руйновище віри і розпач, і розпач, під попелом смутку похований шлях. Зажурені друзі сахнулися врозтіч, посіяне слово не сходить в полях. На теї погорільці будуємо хатку, над хаткою небо, а знов голубе. Найвище уміння почати спочатку життя, розуміння, дорогу, себе.
Я виросла у київській Венеції. Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливали всі комунікації, гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливали верболози по саме небо та по самі котики. О, як було нам весело, як весело!
Ліна Костенко «Недумано-негадано». Недумано-негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадилицях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.
Було нам важко і було нам зле, і західно, і східно, було безвихідно, але нам не було негідно. І це, напевно, головне. Якої ще фортуни? Не відступитися і не покласти лжу на струни.
Ліна Костенко. Мене ізмалку люблять всі дерева. Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузинковий пан, чому верба від крапель кришталева мені сказала здрастуй крізь туман, чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Ліна Костенко «Вже почалось, мабуть, майбутнє». Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, лиш почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Ми з тобою, як море і небо, і далеко, й близько водночас. Нам зустрітись на обрії треба, але обрій тікає від нас.